А нінька я вам покажу ріплянку. То сила, що тримає закарпатців при роботі. Нам треба картопля, кукурудзяне борошно, бринза, сметана і трохи сала для шкварок. От і ся премудрість. Спершу варимо картоплю, як на пюре. Бо ріплянка – то така кукурудзяна сестра баноша. Поки гаряча, підсипаємо кукурудзяне борошно і мішаємо, аби була густа й тягуча маса. Тут треба сила. Шкварки – то святе. Хто без них, той не пробував справжньої ріплянки. А тепер дивіться, як файно виглядає. З бринзою, сметанкою та шкварочками то вже їжа для богатирів. Дід каже: «Валя, аби я знав, що так смачно, я б ще вчора на дієту пішов». Ото вам закарпатська ріплянка. Проста, сита і весела страва. Хочете ще рецептів від баби Валі? Підписуйтесь.